Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео. Це мені прийшла посилка від мого підписника з З С У. Так що погнали до розпаковки і будемо в цьому відео, я думаю, паяти, переробляти, допомагати нашим хлопцям з З С У. Погнали! Так, з самого початку. Ця посилка від Ярослава, який служив в З С У. Давайте я вам покажу, що в ній знаходиться. Зараз ми будемо розбирати по ходу. З самого початку давайте ми візьмемо записочку, що тут у нас пише. Доброго дня! Деякі елементи я підписав. Якщо вам зручно, то зробіть їх. Якщо ні, то використовуйте їх як вам завгодно. Все інше, що не підписано, використовуйте у своїх виробах для З С У. Дякую за те, що робите. Слава Україні! Слава З С У! Ваші вовчики, Сірка, дев'яносто друга О Ш Б Р. Блін, дуже приємно, також прислав мені, бачите, патч, це класно, я зроблю полочку, буду патчі клеїти. Добре, це відставляємо. Що тут нам прийшло? Дивіться, я з Ярославом був дзвонювався, він сказав, я дивлюсь твої відео, хотів теж переробити, але все часу не вистачає, ну і прислав він мені. Це в нас, як ви бачите, акумулятори від одноразок, це піде на ліхтарики. Добре, це відставляємо. Це також у нас одноразки, також відставляємо. Дуже велика дяка, все піде. І зроблю Ярославові теж ліхтарики. Ось такий ліхтарик, він просив, тут записка є. Е, що тут у нас пише вже не... Якщо вдасться зробити його е, зарядним, то буде супер, дякую. Ну це вже я з ним обговорив. Е, я зроблю сюди під акумулятор. Як ви бачите, тут він поставив Т П сорок п'ятдесят сім разом з захистом. Тут також ось такі акумулятори. Ну, от такий акумулятор мені перший раз попадається, я ще не бачив. Такі акумулятори. Отакий ліхтарик я бачив в Аврорі. Він, в принципі, прикольний. Я хотів його купити. Він, коротше, має лінзу, бачите, фокусується як точкове, так і розсіяне. Але він йде на батарейки. Ну нічого, зробимо ми Ярославові, буде все супер, зробимо на акумулятори. Бачите, тут на один акумулятор чи що, я не розумію. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, я характеристиків не бачу ніяких. Ну нічого, потім заглянемо, подивимось. Також ельфбари є, як ви бачите, а тут щось є, я навіть не знаю. Я навіть все не відкривав, я так відкрив. Ні, тут е, самі зарядки. Добре, супер. Саме основне. Тут від чогось теж вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну це все мені знадобиться. Ось такий павербанк він просив. Павербанк, плата здохла. Ну, я вже йому буду друкувати нормальний павербанк на двадцять два і п'ять вата. Зроблю на акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Благо, вони тут є. Я вже один такий от елемент, бачите, ось такі елементи, це акумулятори від ноутбука він мені прислав, я розібрав. В одному погані акуми, сто з чимось опір, а в другому п'ятдесят сорок в тому районі. Я з цих акумуляторів зроблю нормальний павербанк на двадцять два і п'ять вата, а це потім може корпус розробиться, бо в мене таких є багато. І буду робити окремо. Добре, павер, павер буде, ліхтарик буде, цей ліхтарик також зробимо, Ярослав, не переживай. Це кнопка від нього, походу. І ось ще в нас один акумулятор від ноутбука. І також плати типу міні-павербанки. Бачите, ось такі. Він, напевно, замовляв.
Е, ось такі от у нас на micro ю ес бі і на ю ес бі. Ну, це таке воно на micro ю ес бі не потрібне, не знаю. Десь використати і, напевно, використовувати його не буду. Коротше, все, що потрібно, я зроблю. З самого початку ми сьогодні що будемо робити? Ми зробимо ліхтарик Ярославові, павербанк я надрукую, я вже кришечку надрукував, бо в мене світло відключали, ще корпус надрукую, плата в мене є двадцять два і п'ять ват, я йому поставлю. Ну і звичайно, і звичайно, звичайно, ось такі ліхтарики поїдуть до Ярослава. Добре, що, прибирається все зі столу. Давайте перейдемо до цього ліхтарика. Подивимось, я не знаю, він на вісімнадцять шістсот п'ятдесят чи він, ну, тут мені здається, що тут ставився один акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але, як то кажуть, тут треба примудрувати ще зарядочку. Ну, в принципі, я вже бачу, де місце є. Це в нас ось тут, десь збоку зробимо зарядочку. Зробимо, можливо, на ай пі двадцять три дванадцять, щоб воно швидко заряджалося. Якщо тут йде вісімнадцять шістсот п'ятдесят, поставлю сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят в районі на три тисячі міліампер. І буде, як то кажуть, вогень. Щось ми зробимо добре. Добре, прибираю, погнали до праці, зараз вам розкажу, що все буду робити. Так, хлопці і дівчата, я вже розібрався і придумав, як це все в нас буде. Дивіться сюди. Подивився в інтернеті спочатку. Е, є в Аврори, вони, оце ліхтарики Луно, вони йдуть на батарейки, але тут щось на одну якусь велику, напевно, батарейку. Не знаю. Ну, ми зробимо на акумулятор і зробимо добре. Приміряв я різні акумулятори, вісімнадцять шістсот п'ятдесят сюди не влазить. Якщо, щоб воно влізло, то потрібно оце кріплення випилювати. Ну, тут таке діло. Краще зробимо по-інакшому. У мене є ось такі плоскі акумулятори. Ставив я на тисячу двісті, це буде маловато. Давайте зробимо більше по максимальному, що я можу. Це по сімсот міліампер, ось такі от плоскі акумулятори від одноразок. Тут разом буде тисяча чотириста міліампер, я їх так от паралельно з'єднаю. Вони ось так гарненько сідають сюди. Ось тако будемо їх ставити. І зараз вам покажу, як буду розміщувати плату. Плату я буду ставити Т П сорок п'ятдесят сім. Для мене популярно, вона сама класна, бо вона дуже компактна. Дивіться, плату я ось так зроблю. Тут зробимо отвір легенький під індикацію. І буде все супер. Розбирати навіть його не потрібно. Що я буду робити? Я просто виведу дротики. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. Пружину цю я звідси знімлю, зараз відріжу. Просто відріжу і все кусачками. Нехай оця пластина собі там буде, а ми пружину заберемо ось так. Хоп. Тут зараз ми припаяємося, виведемо до ТПшечки і сюди приєднаємося. Так що, включаю на пришвидшено, погнали до роботи. Потім зупинюсь, покажу, як я все зробив.
Так, ну що, хлопці і дівчата, ліхтарик у нас перероблений. Дивіться, як я все придумав. Ну, нормально, щоб ти міг його обслужити, щоб наглухо тут не заклеїти і потім, я не знаю, колупати, ломати і так далі, щоб там перепакувати цю батарею. А так все легесенько відкриється. Тут можна відпаяти, ось тут відпаюєте, відкриваєте далі кришечку, забираєте акум. Бачите, як я все припаяв? Показую вам, бо багато людей пишуть. Від контакта мінус, там де пружинка, припаюєте до мінус вихід. Бачите, пише в нас на платі out мінус. Від плюса до плюса, бачите? А далі у нас батарея мінус, батарея плюс. Приєднуєте до батареї, припаюєте, тобто. І все, все воно у нас закривається. Дивіться, зараз тако зложуємо. Я тут ще приклею ту кришечку, бо коли ти будеш зарядки витягувати, будеш її постійно відкривати. Дивіться, ось так. Хлоп, вона в нас закривається. Беремо зарядочку. Індикацію, бачите, як акуратненько. Ну, прям завод. Ну, скажіть, що не завод. Трошки, як ви бачите, ось так мені підскосило. Ну, я не думаю, що критично, але все гарно, акуратненько виглядає. Дивіться, ставимо на зарядочку. Індикація в нас світиться, прямо як по заводу, гарненька така пімпочка. Зеленим це буде заряджено. Що нам ще залишається? Та приклеїти цю кришечку ось тут. Не знаю, наскільки в нас акумулятор заряджений, я забув провірити. А ми, в принципі, зараз можемо глянути скоренько. Так. Наскільки акумулятори заряджені? Так, давайте ми зараз провіримо. Акуратно. Так. Це в нас, то, в принципі, нема різниці. Так, три і три вольта вони розряджені. Я зараз трошки дозаряджу і покажу вам потім, як в темноті тут в мене в майстерні воно світить. Добре, мультиметр забираємо. Заклеюємо, заклеюємо цю кришечку. Буду я заклеювати акуратно, щоб потім можна було розігріти і, як то кажуть, відкрити цю кришечку і ще раз кажу, обслужити. Я зараз капаю сюди трошки клею, де в нас ось тут защіпка є, бачите? Де мій термоклей? Так, беремо ось так, капаємо термоклею легенько ось тут. Отак. Раз. Ой, трошки на плату, ну то нічого страшного. І отак закриваємо. І нехай воно пристигає. Потім ще раз повторюсь, легесенько тут розігріти, і буде все good. Бо тому що коли ти будеш витягувати зарядку, отак от витягувати, то буде кришечка відкриватися. А так буде норм. От, дивіться. Хоп, супер, вогень, я вам кажу. Ну що ж, виключаю в майстерні світло, погнали, покажу, як він світить.
Ну що, повна
Повна темнота, включаю ліхтарик, але я його не дозарядив. Тут десь три і сім вольта, три і вісім в тому районі. Ось так він світить, цей ліхтарик, бачите? Зараз ми будемо фокусувати. Ось так. Це такий аж подібний, так як я з Аврори брав за тих сорок дев'ять чи тридцять дев'ять гривень.
Але бачите, ось так, ось так, ось так, але кут тут більший. Бачите, ось так можна світити. Світить він досить нормально, як ви бачите, освічує добре, контури є. Зараз на даний час він буде світити довше, набагато довше, і ти можеш його в будь-який момент зарядити. Так що ось така переробка вийшла для наших З С У. Допомагайте нашим хлопцям, бо хто як не ми. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Ну, світить добре. Реально. Буде служити.